Річка життя біжить, вічність вона веде, хто переможе гріх, той в небеса війде. Треба Ісуса шукать, треба Його знайти, вірою благодать прийнять з Його руки. Треба Ісуса шукать, треба Його знайти, вірою благодать прийнять з Його руки. Віра нелегкий шлях, тернистий і вузький, треба йти нам так, щоб з нього не зійти. Віра веде в небеса, інших нема шляхів, щоби зустріть Христа в царстві Його святих. Віра веде в небеса, інших нема шляхів, щоби зустріть Христа в царстві Його святих. Вірю, Господь Ісус, вірю, ти мій Творець, вірю, зітреш сльозу, вручиш життя вінець, вірю, настане той день, коли ти знов прийдеш, і в царство неземне вірних своїх візьмеш. Вірю, настане той день, коли ти знов прийдеш, і в царство неземне вірних своїх візьмеш.